Яке же гарне гніздечко, мені так подобається. О, всім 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 привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як зробити гніздо, ось таке гніздечко для папужки. Можна і вдома, і на вулиці робити його у minecraft. Так, це, це дуже легко, просто подивіться, наскільки добре він сидить. Просто супер. Але мені здається, що папуга не зможе сюди знову залетіти другий раз. Здається, це лише одного раз, бо другий раз він туди не залетить. О, тихо, блін! От. Де він? Ах, сів на мене. Так, ти, хуліганьо. Коротше, мені здається, що треба кожен раз відновлювати папугу для того, щоб він. Для того, щоб, ну. Я думаю, що ви зрозуміли, для того, щоб він сидів там. Його не можна в ніякому разі вдаряти. Можна ще зробити ось так, дивіться, отак. Ні, не так, отак. О, погляньте, просто суперське. Тепер папуга точно не вилетить. І я вам зараз покажу, як це можна зробити. Погляньте, ось і все, і папуга не вилетить. Просто подивіться, наскільки це гарно виглядає. Раз, раз, два, раз. Все це супер кра... красиво і дуже зручно. Дивіться, це дуже легко, я вам зараз покажу. Для... Спершу ми беремо, ставимо дерево і вирощуємо його. Головне, щоб дерево було доволі велике. Далі на другому блоку, ось так от тут, ми ставимо ось тут, ну, наприклад, ось такий гарнесенький блок. Далі ми його ось так от просто обс... е... обставляємо цими люками. Потім убираємо. Після того забираємо і ставимо ще раз цей блок. Після того, як я вам було показувала, беремо так. Тепер ставимо ось так.
Убираємо і подивіться, гніздечко готове. Залишилось поставити е, корал, він висохне одразу. І все просто дивіться. Спавніть папушку, корміть його, потім сісти. І вуаля, просто подивіться, тепер у мене аж два будиночка для папушки. Дивіться, коли день, відкриваєте, щоб папушка дихала свіжим повітрям, коли ніч, закриваєте, щоб папуги не вилетіли і собі спокійно спали. Це дуже крутий будиночок для папуг. А всі інші будиночки це дуже круті будиночки для папушків. Папушки дуже будуть раді. Погляньте, я можу отак от відкрити. Ой, а да, бачу. І можна ось так навіть до нього зазирнути. Але краще тримати його закритим, щоб папуга взагалі ніколи в житті не вилетів. Я гадаю, що взагалі будь-де можна зробити такий гарний будиночок. І бачите, у мене вже аж два таких будиночка для папушків. Це дуже гарно. Ну і я гадаю, що вам сподобалось це відео. І всім бувайте, тут навіть уже ніч у мене настала в грі. Це дуже прикольний будиночок. Просто подивіться, неначе справжнє гніздо, будиночок. Це неймовірно гарно, тому всім бувайте, друзі. Хай папушки відпочивають. І я зараз теж відпочиватиму. І, до речі, як ви бачите, я в креативі і все. Ну, всім бувайте, друзі. Я гадаю, що вам сподобалося відео. І бувайте!